Слава Україні! Слава Збройним силам України! Хлопці і дівчата, які нині нас захищають. Ви нереальні, ви супергерої. Величезне вам дякую. А людям, які знаходяться в тилу, хочу нагадати, що слід допомагати армії, допомагати всім, хто нині боронить Україну, разом до великої української перемоги. Слава Україні! Друзі, а сьогодні хочу поділитися з вами рецептом смаколика родом зі свого дитинства. На той час це було так смачно, тому пропоную зараз приготувати рецепт домашніх запашних і хрустких бубликів. Готується все просто за лічені хвилини. І ось таку смакоту ми з вами отримаємо до чаю. Їх виходить дуже і дуже багато. Тому пропоную зараз швидесенько їх приготувати. Для приготування бубликів вам знадобиться пшеничне борошно 250 грамів, 100 грамів теплої водички, 20 грамів або 2 столових ложки рослинної олії, 10 грамів ванільного цукру, 50 грамів цукру, пів чайної ложки або 3 грами солі і пів чайної ложки сухих дріжджів або 1 грам. Всі інгредієнти бачите зараз на екрані, ставте на паузу або дивіться в описі під цим відео. До просіяного борошна відправляємо дріжджі, цукор, ванільний цукор і сіль. Гарно все перемішуємо. Далі робимо ось таку невеличку ямку і відправляємо туди рослинну олію і теплу водичку. Все, трохи перемішуємо ложкою ось так, а далі все перекладаємо на робочий стіл свій і вимішуємо тісто. Недовго, друзі, всього декілька хвилин, щоб тісто гарно трималося купи. Все, робимо ось таку кульку. Далі в миску від борошна я даю декілька крапель олії, зверху ще на тісто. І все накриваю плівкою і лишаю його в теплі на 40 хвилин, щоб тісто підійшло. Через 40 хвилин трішечки притрусіть робочий стіл борошном. Перекладаємо туди тісто, яке гарненько підійшло. Ось так. І трохи його обминаємо. Декілька секунд, не більше. Все, формуємо знову кульку. Бачите, яке тісто гарне. І розкачуємо тісто у пласт круглий товщиною 5-7 мм. Не дуже тонко, друзі. Ось так буде гарно. А далі я беру ось такий бокал, буду формувати ось такі ось круги з тіста.
Залишки забираємо тіста і ось такою насадкою кондитерською я формую всередині дірочки. І бублички готові. Перекладаю їх відразу вже на деко, встелене пергаментом, і духова шафа, друзі, в мене вже розігріта на 200 градусів. Тобто, коли тісто вже готове, починаєте формувати, вмикайте духову шафу. Або бублички, я показала, можна формувати ось так через джгутики. Змащую їх сумішю молоко і яєчний жовток. І все, відправляємо розігріту до 200 градусів духову шафу на 15 хвилинок. І за 15 хвилин можете вже заварювати чай або каву, і скоро можна буде насолодитися цим смаком дитинства. Погляньте, які вони лише гарні і рум'яні. Бачите, малесенькі. Друзі, буду рада, якщо рецепт був вам корисним. Поділіться, будь ласка, в коментарях, а який саме для вас смаколик нагадує про ваше дитинство. Дуже цікаво. Вас у мене дуже багато і всі ви різні. Тому завжди із задоволенням читаю кожне повідомлення і щиро тішуся. Дякую всім і кожному з вас. Слава Україні!